Заявив, що США вже не фінансують Київ, а заробляють на постачанні зброї. Чи дійсно він хоче закінчення війни, якщо прибуток від неї зростає? Та що означають нові заяви лідера США? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо, що Трамп вчора вкотре заявив, так, що Сполучені Штати більше не фінансують нібито Україну, так, а одержують гроші, власне, за постачання зброї через НАТО. І от знову вихвалявся, що е, закінчив вісім воєн, так, але з цього тоді виникає таке логічне питання. От чи дійсно він хоче закінчення війни, якщо в нього купують зброю, гроші йдуть в американське майно, так, тобто він може вихвалятися перед виборцями, який він великий, там, які він великі бігділи складає з іншими країнами. Ну, тобто тут таке питання, чи дійсно йому тоді треба закінчення війни?
Ну так, закінчення війни і перемога України потрібна тільки Україні. Тому що у американців, європейців все добре. Війна не йде у них на їх території, український солдат захищає їх, так, ті заробляють, ті захищають, Китаю теж все влаштовує, світу все влаштовує. Це від нас все залежить. Ну, ми тому, тому виробляти треба зброю свою, експорт відкривати, залучати ресурс, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки, входити з ними в коопераційні зв'язки, ставати частиною їхнього В П К. Ось, от що, от що ми повинні робити. І це, то, так воно і є. Да? Чи вигідно? Ні, не вигідно. Але і сильно опиратися не будуть, якщо Україна буде бити по території Росії, знищуючи конкурента їх на нафтовому ринку. От, те, що тут наші інтереси співпадають. Те, що він говорить про те, що не платять, ну так він виконує свої обіцянки перед, перед своїми виборцями. Ну це чудово, ми перейшли з американцями в товарно-грошові відносини. Ніхто, ніхто нікому нічого не винний в даному випадку. Just business. Тому, навпаки, дуже, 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 дуже добре, що він так говорить. Це означає, що е, ну, ми, ми перейшли в прагматичні відносини з США.
А от також він підкреслив, що нібито Росія та Україна заподіяли Америці шкоди, так, бо вони нібито, ну, Америка, тобто витратила на підтримку України триста п'ятдесят мільярдів доларів. От знову спливає ця цифра, хоча Зеленський вже колись її спростовував, так, казав, що США спільно з Є С на той момент надали близько двісті мільярдів доларів. Але, власне, така от риторика – це більше робота на таку, скажімо, внутрішню аудиторію, щоб похизуватися своїми такими досягненнями, чи в цілому що означають ці заяви знову про ці триста п'ятдесят мільярдів?
Нічого. Ну, нехай говорить, як в тому анекдоті, ви теж говоріть. Ну, нам же ж намагалися, пам'ятаєте, коли з цією угодою ресурсною, там і п'ятсот мільярдів намалювати, так? От, ну, поторгувалися, виявилося, що п'ятсот ми не винні, і, можливо, заробимо триста п'ятдесят. Ну, реально, звичайно, що не триста п'ятдесят, там, там, дай Боже, дай Боже, щоб там сто мільярдів було. Ну, говорить людина, що, що, що ми можемо сказати? Ми можемо поміняти Трампа? Ні. Е, Які несе, несе це якісь наслідки для нас? Ні, не несе. От і все. А якщо якісь претензії е, стосовно грошей, то нехай запитує з Байдена. Ми-то тут до чого? Він же давав гроші.
От Лавров також заявляв про готовність зустрітися з держсекретарем С Ш А Марко Рубіо, так, але при цьому наголосив, якби що е, вони мають врахувати інтереси Росії, власне, у перемовинах, так, щодо війни проти України. Ну, тобто, знову ж таки, якби що вони зі своєї позиції якби не відходять, так? От про яку в цілому тоді мету переслідують в Росії отакими от заявами? Тому що, ну, Трамп все ж таки там кілька тижнів тому відмінив зустріч, так, тому що Трамп, тому що зрозумів, що якби нема про що говорити з Путіним. І от, власне, Лавров знову ж таки показує, що якби їхня позиція незмінна. Тому навіщо тоді оці от всі перемовини про перемовини і вдавати, що вони якби ніби в чомусь зацікавлені?
Ну, перше, тягнути час, друге, вони не хочуть продовження банкету. Вони не хочуть, щоб далі пішли санкції, вторинні санкції пішли по нафті. Ну, я думаю, що Трампу і американським компаніям дуже сподобалося, як вони будуть зараз рвати Лукойл. Так. Ось, і, ну, росіяни сильно побоюються, що Трампу дуже сподобається це. <laughs> І вони побачать цифри, подумають, ну, можна ще щось взяти. В чому проблема? Ну, вони бояться продовження, продовження тиску такого, якого при Байдені не було. Тому що у американців у цій адміністрації конфлікт інтересів з росіянами по нафті та газу. Це Байдену потрібна була російська нафта, Трампу не потрібна російська нафта, йому потрібні прибутки американських компаній, які, до речі, зростають на тлі зменшення частки російської на зовнішніх ринках. Так що у них зараз головна мета для того, щоб максимально відстрочити це, і тому вони будуть говорити все, що завгодно, для того, щоб там зустрітися. Ну, що з тобою зустрічатися? З тобою ні. З тобою поговорили по телефону, поговорили, ну, Рубіо. З'ясував, що ти невиліковний, ну, що ти нічого не помінялося. Так а чого на тебе час? Витрачати час, навіть, навіть Рубіо час не хоче витрачати на нього. Я вже не говорю про Трампа, який і не збирається витрачати час на Путіна.
Отут, до речі, з приводу санкцій теж цікаво. От Блумберг пише, що адміністрація Трампа знову почала тиснути на Туреччину, щоб та відмовилась від російських енергоносіїв. Але, знову ж таки, з іншого боку, перед цим були заяви, що, ну, від угорського лідера, так, що нібито Трамп їм послабив ці санкції. Так, от, знову ж таки, де тоді ця логіка, що на одні країни він тисне, а іншим ці санкції послаблює?
Ми документи спочатку подивимось, тому що, знаєте, вірити Орбану на слово, що він всіх там переміг і все йому, <laughs> все йому дали, ну це себе не поважати. <laughs> Тому треба подивитися, щоб, що реально там поговорили. Це там декілька може бути треків. Там по атомній енергетиці там були зобов'язання, начебто, що вони будуть купувати все ж таки американський газ. Ну, там ще така хитрувата гра американців завжди була проти Європи. Для того, щоб, ну, американцям, давайте так, американцям дуже не подобається Європейський Союз, ну, хто не знає. Тому що було легше, коли можна було спілкуватися з окремими країнами, на них тиснути і отримувати, отримувати безпосередньо, безпосередньо вигоду від спілкування з кожною. А тут є Європейський Союз, конкурент долару, євро, так, достатньо потужний, скільки там двадцять відсотків світового обігу, це в євро знаходиться. Цікаве для інвестування Євросоюз і так далі. Тому американці завжди залишають таких троянських конів, які будуть в тому числі тиснути на європейців. Так що, ну, це нормально, таке життя.
От на вашу думку, чи здатна, здатна все-таки Туреччина дійсно відмовитись від російських енергоносіїв, якщо все ж таки Вашингтон дотисне або попросить?
Ні, ну тут на Туреччину з двох боків е, тиск. Ну, перший справжній тиск – це з боку України. От те, що от СБУшники влупили в Туапсе цей танкер, три танкери, я підозрюю, що власники все ж таки були турецькі. <laughs> Прапори різні, а власники були турецькі. Так? І тому ти сам по собі починаєш відмовлятися від російської нафти, тому що щось танкерами не виходить вже возити. Далі тиск, звичайно, чого вони купують нашу нафту та газ, присутній, член НАТО, вони досі під санкціями, до речі, знаходяться. Ну, знаєте цю історію, коли Туреччина а, входила в цей консорціум, який фінансували в тридцять п'ятий, а ось, так після того, як вони купили ці комплекси чотириста у росіян, на них наклали, е, наклали санкції і не, і не видаються літаки. Е, і з тих пір вони досі під санкціями знаходяться. Тому там важелі тиску є на Туреччину, вони теж будуть це реалізовувати.
От Київпост також повідомляв, що адміністрація Трампа хоче змінити резолюцію ООН щодо України і замінити формулювання про агресію і територіальну цілісність на таке нейтральне формулювання «війна в Україні». От, власне, навіщо США це робить і чи не свідчить це про таку, скажімо, ну, про таке певне послаблення позиції щодо Путіна?
Слухайте, ну про, про Трампа вже стільки пишуть, знаєте, я, я трохи починаю вже розуміти Трампа, да, коли про, про, про тебе всі херні стільки пишуть, там, да, і ти починаєш судити з цими медіа, які це пишуть, там, да. Ну, подивимось, якщо буде теоретично, то подивимось, я думаю, що будуть вирішувати ці проблеми по мірі а, їх вирішення. Але я не думаю, що це можливо, тому що, ну, все ж таки а, в Радбезі ООН, якщо це буде через там резолюції різні іти, є інші країни європейські, які проти цього будуть виступати, тому що це порушує принцип непорушності кордонів Європі відповідно до Хельсінських угод ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, які підписували Сполучені Штати також. Тому подивимось, це поки, поки що чутки. От я теж бачив це повідомлення, але, знаєте, як після історії з бі бі сі, знаєте цю історію з бі бі сі? Трамп, до речі, від них мільярд доларів вже вимагає, або щоб вони спростування робили. бі бі сі так, так класно робили документальний фільм про Трампа, що вирізала цю частину, де він повну його промову, і вийшло так, що він закликав людей йти на цей, на Капітолій. Так? Вже дикий скандал, там зараз цього знімають голову гендиректора бі бі сі за те, що він це не куролесив, так? Це, це, це бі бі сі, яке розповідало нам про журналістські стандарти, тут розповідало, їздили тут тренери різні і так далі. От він вимагає спростування і повний фільм від них. То таки тут подивимось. Я, чесно кажучи, вже західні медіа вірю вже, ну, трохи більше, звичайно, ніж російським, але вони вже стрімко наближаються до цього, особливо коли стосується коментарів адміністрації Трампа.
От, до речі, щодо наших скандалів нещодавних, от, власне, про викриття НАБУ корупційної схеми, так, в Енергоатомі. От Зеленський відреагував так на це розслідування і от наголосив, що прозорість в енергетичній компанії є таким, скажімо, пріоритетом, так, і от всі причетні до корупційних схем мають понести відповідальність. От, власне, на вашу думку, як ця вся ситуація вплине зараз на підтримку України західними партнерами, бо, ну, але зараз часи в нас блекаутів, так?
Ніяк.
Тобто ми ж залежні, по суті, зараз теж в якійсь мірі від цих донорів.
Ну, і що? І, і що? І що, європейці зараз припинять фінансувати е, е, Україну, да? Щоб прийшли, рвали росіяни?
Ну, вони, наприклад, допомогу можуть не припинити, але, наприклад, там в питанні от електропостачання, наприклад, так, або газу того самого.
Що? Так вони ж, так це ж за гроші купуються. Це ж не, це ж не благодійність, це ж за гроші купується. Хто? Контракти будуть припиняти? Це ж фінансується все. Норвегія он платить за це, газ продає, дає, оплачує в тому числі багато чого іншого. Норвегії, Норвегії теж страшно, у них кордон з Росією. Це ніяк на це не вплине. Слухайте, ну не треба звертати увагу на те, що потрібно. Як тільки прийдуть ще побільше шахедів в Європу, прибіжать сюди, будуть просити, вмовляти, допоможіть там, да? Тому що без вашої зброї, виявляється, це неможливо робити. Тому давайте теж не, не думати, що там десь ідеальні країни, які будуть нам розповідати, як вони, як вони гарно живуть. Вони поки що гарно живуть, тому що український солдат стоїть на Східному фронті і нищить росіян.
І не ріже там членів Єврокомісії, там, да, їх дітей не краде, не вбиває їхніх пенсіонерів і все інше. Так що я думаю, що там європейці, звичайно, мудаковати за багатьма ознаками, але їм страшно. Тому я не думаю, що це якось це щось вплине. Тим більше, це невідомо, що цим закінчиться це розслідування, тому що я бачу, що це черговий цирк, цирк НАБУ та САП.
Ну, але в цілому на репутацію України це може якось вплинути? Якщо не на підтримку, то хоча б...
Та ми не повинні думати про нашу репутацію, слухайте, ну це, це залежна позиція. Ми самі собі повинні подобатись в першу чергу. Робити ракети, робити зброю. З озброєною країною всі хочуть е- спілкуватися. Якби Ізраїль думав про свою репутацію, так, про яку про, пи, постійно в інформаційній війні знаходиться, і читав, що про них пишуть, так, вони б давно там від депресії всі е, припинили щось робити. Та їм плювати, що про них там пишуть. Роблять зброю, роблять те, що їм потрібно, захищають свою країну. Тому мені, чесно кажучи, плювати, що там хтось пише, е, що, що тут відбувається, так, стосовно того, що вони там будуть розповідати, особливо європейці почнуть розповідати українцям, що а, у нас щось не так. Ти, ця, у них, вони не можуть розібратися, хто у них дрони буде збивати, так? Не можуть гроші знайти на оборонку, так, коли вже дрони літають. Міністр цей, як там, міністр Бельгії, в Бельгії, міністр оборони, кричав, що ось ми будемо стріляти по Москві, якщо що, ракети прилетять. От, от прилетіли дрони, вони не знають, що з ними робити. Над атомними станціями літають, над аеропортами, над аеродромами військовими, де Еф тридцять п'ять знаходиться. Щось він затих. Ну, тому у всіх свої недоліки. Україна в, працює державний апарат щодо, ефективно працює щодо її спецслужби, щодо захисту нашої держави і нищенню ворога. Це основна базова функція держави. А все інше, ну, не цікавити нас повинно, що вони там собі думають. Я подивлюся на них, як вони там бігати почнуть, коли там е, Росія атакувати почне. Прибіжать і забудуть про вашу репутацію, ви будете найкращими. Силу треба мати. І до сильних питань менше за все. Не треба взагалі напружувати гарно організованих людей зі зброєю.
А наскільки ви в цілому тоді вважаєте, що от заяви про понесення покарання так перетворяться на такі справжні кроки, і от в цілому, що фігуранти дійсно отримують судові вже вироки?
Да я не вірю, що НАБУ та САП щось вирішить. Кого вони будуть саджати? Вони, вони вже показали по справі Злочевського, якого випустили, як вони обслуговували в Кауфмана цей, цей голова НАБУ та САП.
Ви ж хотіли бути незалежними. А що ви хочете від президента? Ви ж кричали, що не хочете бути е, залежними від нього. Ну так це тепер ваше питання. Я поки що не бачу там такої великої справи. Я бачу каламутні відосики, які вони випускають, так? От, і все інше. Особливо мене розсмішила історія, коли вони Міндіча ніяк не змогли спіймати. Тобто вже півроку зливи з НАБУ і САП ідуть повним ходом, що будуть пред'являтися під підозру. Міндіч тут спокійно ходив, і тут раптом вони його не знайшли. Да? <laughs> З півроку зливають це решето НАБУ, що вони там якусь квартиру <laughs> пресують, а потім якісь фото а, грошей показують, яких вони начебто знайшли в тій квартирі. Ну, знаєте, можна по-різному ставитись до Міндіча, але підозрюю, що він точно не ідіот і не складає гроші в одному місці. Тим більше на тому відео, на фотці, те, що я побачив, чого замазані купюри, номера купюр. Одна з фото. А чого ви замазали їх? Це реквізит з іншої вистави? <laughs> І це так не робиться, коли проводяться обшуки, хто не знає, ніхто не фотографує в сумках і все інше. Проводяться, розкладаються, це протокол, так, описуються, вносяться всі ці речі. А те, що, що це за гроші ви там показали, ну це якась маячня, невідомо звідки ви взяли, кого ви взяли. І інше питання, чого не, якщо говорити по простоту, чого не арештований головний бухгалтер а, Енергоатому, голова правління, а, голова наглядової ради іноземець, який ти допустив, і все інше. Це так робиться, а не те, що там якісь е, розмови, якісь е, п'яні чи не п'яні балачки, не, е, які не на місце складу злочину.
Тоді, за вашими от оцінками, як може в перспективі зараз далі розвиватися це розслідування?
Ну, зараз воно будуть, як завжди, показувати ці відосики, які ми вже бачили. Я пам'ятаю відосик по Князєву, да, які вони розповідали, що там сімнадцять суднів, суддівська мафія. Потім кудись вони зникли, ці судді, вже ніхто нікого не ловить, так? І залишився Князєв, і то невідомо, до речі, відібраний такими ж міжнародними експертами, як і ця, а, а, як ця туфтова конторка НАБУ та САП. А, і все. Вони не борються з корупцією, вони борються проти державного апарату постійно. Вони ж відпускають цих корупціонерів. Постійні, от подивіться, там були, були, я пам'ятаю, вироки по Рівненському ліснику. Людина двадцять мільйонів вкрала, так, довели, він повернув і йому нічого не було. Так не буває. Так не буває. Людина повинна повести покарання, та? І конфіскація майна повинна бути, щоб він страждав.
Там по Харків теплоенерго нещодавно теж те саме було, сто двадцять мільйонів. Умовний термін. Це що таке? Це боротьба проти держави. А коли вони по вказівці Еф Ес Бе нищили підприємство «Арчер», єдиного виробника, виробника збро... цього тепловізорів, потім три роки мурижили, не дали йому можливість в тендери фактично Міноборони увійти, а ось, а потім припинили. А хто за це відповідати? Понесли покарання детективи ці. Я вважаю, що Клименко разом з Кривоносом, які вже мають, до речі, одну судимість, якщо ви не знаєте, так, за підкуп виборців, понавибирали нам ці експерти, так, повинні сидіти в тюрмі за протидію армії. Набирати треба, з, повністю там повинен бути змінений склад НАБУ та САП, набирати виключно ветеранів, які служили у війську, які от зараз не можуть за станом здоров'я, наприклад, воювати. Ці люди зовсім з іншою мораллю. Вони люди, які спроможні а, боротися з корупцією, тому що вони знають, що таке, коли а, гинуть твої побратими через погану зброю. І вони не будуть зважати, хто ти там, реформатор чи не реформатор. Так? От зараз є звіт е, фракції «Батьківщини», е, цей депутат Олексій Кучеренко, зробив звіт про те, що, що витворялося в Укренерго, в Енергоатомі в тому числі, та Нафтогазі за останні, за останні там декілька років, по-моєму, там навіть за десять років було. Крадіжки, витрати на, на цей, на невідомі кредити, підвищені зарплати, невідомо на що, за це платимо ми. Щоб вони розуміли, що саджати треба в тому числі тих, хто себе називає реформатором. А НАБУ їх захищає, фактично створюючи нову, а, нову структуру корупції. От що ми повинні розуміти. І тому я тут, я тут бачу цей цирк на дроті, і я не вірю, що він чимось закінчиться. Тому що ми вже бачили, як потім оцей було виступ цього Броневицького, колишнього детектива, не детектива, а прокурора НАБУ, САП, який чітко розказував, що прийшов до них Арахамія і вирулював, щоб відмазував Кауфмана. І йому теж немає ніякого вироку по одеському е, цьому аеропорту. Вони що, проводили якесь розслідування? Ні. Удали, що начебто нічого не відбувається. Це маячня. Повинен бути парламентський контроль. Так? Не те, що зараз відбувається, там сидить їхня співучасниця їхньої е, злочинів фактично, Радіна. А парламентський контроль, от Т С К провели, скоро будуть там ще Т С К інша, там Власенко теж депутат «Батьківщини», проводить Т С К по е, корупції в, і зловживаннях в правоохоронних органах, там, що взагалі там відбувається з тими так званими реформами. От що ми повинні робити. Тому я, я не вірю, що воно чимось закінчиться.
Ну, але враховуючи те, що це все ж таки, ця вся ситуація набрала такого гучного розголосу в медіапросторі, чи можемо все ж таки тут сподіватися на якесь таке певне справедливе покарання?
Ну, що значить справедливе покарання? Є конкретні факти, так? Якщо вони заарештований голова е, цього, голова Енергоатому, якого обирали наглядова рада, в тому числі, і хто там, так? Які, хто підписував документи? Це конкретно, хто підписував документи, спочатку треба арештовувати. Я вам сказав, хто? Голова правління, так, хто там зараз ще? Головний бухгалтер і головний юрист. Це основна трійця, яка повинна зараз давати показання. А те, що вони зараз займаються цими відосиками, ну, відосики якісь там познімали, хтось там говорить. Це ж люди безпосередньо не брали участь в цьому, в, в цих корупції, можливих корупційних злочинах. Це просто в, в, війна проти держави, от і все, не боротьба з корупцією.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, за ваші думки. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.